Ми зайшли на позиції буквально поночі, це ну, досить було складно до них добратися. Але ми до них дійшли, ну, до точки збору, скажімо так, де перед точкою входу, іменно перед початком операції. Хлопці ще тоді казали, ні, ніфіга, як так, нічого не видно, невозможно. І я тоді зрозумів, що треба людей вести за собою, що мені треба бути першим, тому що якщо, ну, я людей поперед себе не пхну, це, на це потрібно буде потратити набагато більше моральних сил і часу, що, ну, грає проти нас. І цей організаційний момент треба як то опустити. І проще самому піти і повести за собою.
Основне правило, якого дотримуються командири при відборі новобранців до штурмового підрозділу – чесність.
Я скажу вам так, ми, я особисто їжджу на відбір, тобто ми відбираємо людей, і коли ми проводимо саме це, ну, попереднє опитування, спілкування з людьми, просто в звичайній обстановці, не як командир, не як, е, а просто звичайний військовослужбовець, ми спілкуємося і говоримо. Тобто ми ніколи не скриваємо від людей, з чим ми будемо займатися. Ми кажемо, да, чи ви готові на виконання таких задач. Тому що, можливо, да, я розумію, не кожен може цим займатися. Можливо, хтось не може по стану здоров'я, хтось, можливо, по морально-психологічному стану. Але ми це все обговорюємо ще при відборі. Але, я ж кажу, це проходить в такій формі. І, да, ми бачимо потенціал, якщо людина вже має, от при слові штурм, має іскорку в очах. Тобто він сюди вже прийшов з мотивацією. Тобто, що щось потрібно робити, треба закінчувати цю війну, треба нищити ворога. Якщо вони самі не хочуть, треба їх нищити. І такі люди дійсно є ще. Є. Да, їх стає з часом все менше і менше, але вони ще є. І це, як то кажуть, ну, не може не радувати в нашій нелегкій справі.
З самого початку штурмовик отут. Якщо ти штурмовик отут, далі ми тобі дамо. Но якщо тебе тут штурмовика нема, нічого не дам тобі.
А як я потрапив сюди, я щасливий. Я дуже щасливий. Мені класно, мені тут подобається. Мені дуже подобається наше командування, заняття, робота мені подобається, мені все подобається. Я щасливий. Ну, якщо ти можеш зробити, заварити собі чашку чаю, якщо ти можеш ходити на роботу, курити, у тебе повноцінно працюють руки, ноги, голова, тобі ніщо не мішає взяти в руки зброю, вчитися і виконувати. Надо наступити на всі свої проблеми, на всі свої, там, я не знаю, страхи, подавити їх і виконувати роботу. Надо подорослішати. Мотивація – це, це як змусить
Основа ефективної роботи штурмовиків.
Тут нормальні чоловіки, які не шукають причин, а шукають можливості. Дорослі люди. Фізично, морально, психологічно. Ну. Дуже, дуже стійке і дуже сильне оточення. Це мені дуже подобається. Я хочу до них тягнутися. Вони приклад для наслідування, для наслідування для мене, і я на них рівняюся. Мені дуже подобається.
І навчання, навчання, навчання. Ми стараємося так робити. Ну, у нас рота якби по натівських стандартах зроблено, і ми стараємося так само робити. Тобто група вийшла на завдання, виконала завдання, повернулася, відпочила, як я кажу, помилася, побрилася, постиралася, і ми їх знову на полігон. Ми знову на полігоні їх проганяємо, проганяємо, знову два-три дня проганяємо, відпочиває день і знову. Але як тільки виходить, то ми завжди стараємося, там погода, туди-сюди, але все одно стараємося хоч чуть-чуть виїхати і потренуватись. Тому що навики вони мають бути постійно вдосконалюватись, вдосконалюватись, вдосконалюватись.
У цій справі немає дрібниць.
Перед тим, коли ми плануємо штурм, ми стараємося, ну, не завжди сто відсотків, ну, сімдесят-вісімдесят відсотків обійти самим, подивитися, які є там плюси і мінуси. Ми завжди стараємося бути, як сказати, є і бути з групою, спочатку вислідити, зробити ту чи іншу роботу, показати, розказати. І Я вам скажу, що результат видно. Результат роботи, результат того, як воно проходить, дуже видно. І ти пишаєшся, ти коли дивишся, стоїш в рації, дивишся, <clears throat> коли дрон знімає стрім, як хлопці працюють, всередині душа розривається, що працюють іменно так, як потрібно. Тобто і в тому дуже великий результат.
Іноді навіть долі секунд мають вирішальне значення.
Кожна дрібничка. От кожна дрібничка, вона в певний час грає певну роль. Навіть було таке, це, ну, якби називається маніпуляція зі зброєю, тобто перезарядка зброї, що ми робимо зброєю. І був такий <laughs> хлопець у нас, він такий, ну, трошки так відносився, але я от заставляв, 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 заставляв. І потім був штурм, він приходить з штурму вечором, пізно прийшли тоді штурму, це було десь, я знаю, може година дванадцята ночі прийшли, полягали спати, він зранку приходить і каже: дядя Вася, дякую вам. Кажу, за що? А він каже, ви ж мене постійно вчили перезаряджати. І була така ситуація, що він заскочив в окоп, він каже, я заскакую в окоп, перезарядка, не перезарядка, каже, я з цього, і на мене так само чик целить. І каже, кляс, кляс, і немає патронів. Він перезарядився першим, каже, я на, на долю секунду пережив, перезарядився першим і вистрілив першим. Йому спасло це життя. Тобто теж є нюанси, в залежності від того, ну, як у нас колись командир казав, що все по плану йде перші п'ять хвилин, а далі все імпровізація. Але щоб цю імпровізацію робити, треба мати навики і треба постійно тренуватися.
Командири намагаються дати якомога більше знань новим бійцям, допомогти їм та максимально передати власний досвід.
Кожен має знати, як накласти турнікет, як забінтувати, зробити правильну ту чи іншу допомогу побратима, чи навіть накласти собі.